На порядок денний засідання постійної комісії з питань планування бюджету та фінансів, аграрної політики, екології, містобудування і законності винесено аж 75 питань. З них 18 питань, що стосуються, навіть 19 питань, що стосуються фінансів, решта, що стосується земельних питань. Так. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Так, проти? Утримались? Одноголосно. Так, кворум у нас є. Питання до зміни порядку денного є які-небудь? Немає.
Немає.
Значить, працюємо. По першому питанню і по питаннях по поводу фінансів запрошуємо Хоменко Олену Сергіївну, начальника відділу бухгалтерського обліку. Перше питання про заслуховування звіту про хід і результати виконання програми «Безпечна громада» на 25 рік.
Можна я по всіх звітах коротко пройдуся, як я програма?
Так, звичайно.
Значить так, програма «Безпечна громада». По даній програмі 549 тисяч 700. Це ми передавали субвенції головному управлінню національної поліції для наших поліцейських офіцерів громади на придбання паливно-мастильних матеріалів, а також на оплату послуг за технічне обслуговування та ремонт службових автомобілів. Так, програма розвитку благоустрою. На дану програму були видатки проведені в сумі 5 мільйонів 384 тисячі 600. Це було проведено капітальний ремонт мережі в селі Веселий Кут. Була підключена громадська вбиральня в центральному парку в місті Таращі до інженерних мереж. Також для благоустрою були придбавалися предмети, матеріали, обладнання та інвентарю для обслуговування вуличного освітлення, паливно-мастильні матеріали, пісок, сіль, шини, контейнери для побутових відходів та різні матеріали. Так, по програмі сприяння оборонній мобілізаційній готовності було 1 080 000, це компенсація за створення безпілотних літальних апаратів. Програма забезпечення ефективного управління майном 35 тисяч, із них це 19 тисяч 200 – це судові збори за подання заяв до суду про передачу безхазяйного майна у комунальну власність, і 15 тисяч – це робили замовлення на оцінку на об'єкти, що приймалися у комунальну власність. Програма інвентаризації земель. По даній програмі видатки склали 75 тисяч, із них 50 тисяч – це за експертну грошову оцінку земельних ділянок, що підлягали продажу, і 25 тисяч – це на розробку технічної документації із землеустрою. Далі програма «Інші заходи громадського порядку та безпеки». 111 400 – це на інтернет КП «Тараща Благоустрій», обслуговування системи «Безпечне місто».
Програма охорони навколишнього природного середовища виділяли, були передбачені кошти 278 тисяч 800, кошти не використовувалися. Програма по організації безоплатного поховання військовослужбовців 737 тисяч 800. Це були видатки на 27 загиблих військовослужбовців, це придбання предметів ритуальної належності, поминальні обіди та перевезення. Так, далі програма приватизація майна 10 300 – це виготовляли технічні паспорти, що отримали приміщення приватизації. Далі програма забезпечення заходів щодо привезення призову громадян 803 тисячі 600, значить, із них 586 тисяч 100 – це оплата послуг з перевезення призовників, 57 тисяч 900 – це придбання канцелярського приладдя, 3 900 жорсткий диск, картриджі придбавалися і також фарба до картриджів. Так, програма підтримка Таращанська міська лікарня 668 тисяч 900. Значить, був придбаний один персональний комп'ютер вартістю 43 тисячі, 98 тисяч це були оплачені послуги за проведення технічної інвентаризації будівель, 11 500 це були оплачені послуги з проведення лабораторних досліджень біологічного середовища. На 88 тисяч 600 були придбані діагностичні тести, 140 тисяч це була виплата із суми виплати медичним працівникам, а також придбавались будівельні матеріали для монтажу внутрішньоелектричної мережі та для матеріали для ремонту, проведення ремонтних робіт автохірургічного відділення. Програма свята. Загальний обсяг по програмі видатки складають 209,8. Це тут були цінні подарунки, квіти і послуги з розміщення <clears throat> банерів. Так, програма «Національний спротив» 681 тисяча. Це в основному тут було комунальні послуги, і 286 тисяч 400 – це субвенція, яка передавала з обласного бюджету для придбання паливно-мастильних матеріалів для нашого добровольчого формування. По програмі «Трудовий архів» 303 тисячі 500, заробітна плата, теплопостачання та придбання канцелярського приладдя. Програма надання фінансової підтримки Тараща благоустрій. Загальний обсяг видатків 16 мільйонів 771 тисяча 800. Видатки це були на заробітну плату, на придбання дизельного пального, електроенергію. Був придбаний один вакуумно-асенізаційний автомобіль.
695 тисяч 600 – це були кошти виділені сонячні панелі, придбання для станцій другого підйому. 92 тисячі 700 – це було послуги по повірці димових каналізаційних каналів багатоповерхових житлових будинків. А також на 153 тисячі це придбавалось дизельне пальне для забезпечення стабільної роботи комунального підприємства з надання послуг теплопостачання, ну, для роботи генераторів. Так, програма.
Захисту населення з відповідності надзвичайних ситуацій.
Ой, захисту населення. Значить, виконавчому комітету виділялися кошти на придбання паливно-мастильних матеріалів і <clears throat> відділу освіти на бутильовану,
Воду, так?
значить, на придбання продуктів харчування для пунктів незламності, а також відділу культури виділялись теж на пункти незламності, продукти харчування та бутильовану воду. Так, забезпечення членства програма, це членські внески до Асоціації міст України. Так, ремонту, утримання вулиці доріг 977 тисяч 600. Це було придбано 6 стійок для встановлення дорожніх знаків, придбано матеріали для нанесення дорожньої розмітки 98 тисяч 600, придбано 11 тонн емульсії, 1170 тонн щебня, 12,6 тонн холодного асфальту і 37 тонн гарячого асфальту.
Досить поки що. Там іде далі опитування.
Так, і закрите питання.
Так. То давайте, можливо, по цих питаннях.
Ні, зауважень немає, я думаю, що.
Да. Будуть питання по тих програмах, що є? Дивіться, Олена Сергіївна відзвітувала.
Да.
На ті кошти, що ми виділяли їх в минулому році, що вони зробили ті кошти. Я все уважно перечитала, тому що це вам були надіслані також ці рішення, проекти рішень були надіслані, ви ознайомилися. Через те, якщо питань немає, я пропоную пакетом проголосувати за 18 питань щодо заслуховування звіту про хід виконання даних програм. Так, нема заперечень?
Ми підтримуємо.
Да. Хто за те, щоб передати на розгляд сесії дані проекти рішень, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Утримались одноголосно. Так, переходимо до затвердження технічної документації. У мене є пропозиція, якщо немає важливих питань, проголосувати по 37 проголосувати пакетом.
З питань з 20 по 37.
Хто за? Так, проти, утримались одноголосно. Давайте.
Далі питання 38 – це затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ПрАТ «Київстару» під вишкою 15 квадратних метрів.
А де це вишка?
В Бовкуні. Вони просять на 49 років.
Процент не встановлено.
А територіально де вона буде знаходитися?
Коло вишки, яка вже існуюча, вона Водафоновська чи чия, вони збоку беруть 15 квадратних метрів для розташування їхнього обладнання.
Да.
Ну, це коротше, на повороті на Січ, там вишка йде.
Я понял.
Їм 15 квадратних метрів для того, щоб вони поставили своє оборудовання.
Тобто там.
Сама вся антенна в них одна на двох.
Так, пропонуйте.
Хай платять. А скільки ми ставили відсотків там, ну, це ж не перший.
12 можна ставити тут, 15 квадратних метрів.
Так, то яка пропозиція буде? Що, 12%?
Ну, попередньо ставили ми.
Там вони по-разному, деякі з них самі просили, що можете ставити 12, вони беруть в основному 10, 15 квадратних метрів. В сумі це 200 гривень.
Хорошо. Хорошо.
А 12 це максимально.
Да.
Ну,
Ну, 49 років.
Да, хай буде. Це ж телефон.
А ми комусь давали на 49 років?
Ну, взагалі-то давали.
Давали?
Ставки і тому подобне.
Та це ж вишка, господи.
Так я беру.
Так, все, давайте далі.
Це ж зв'язок, там же ж чи зв'язок не відноситься до.
Ні, ми їм даємо без аукціону, без нічого, це входить сюди.
Хорошо.
то що, 49 років?
Так.
12% 49 років, так?
Да.
Так, хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, одноголосно.
Далі Осауленко Інна Іван на Андрій, Іван Андрійович в селі Ківшовата, городництво, 43 сотки.
Це затверджено.
Да. Це все да, затвердження. Ну, він же так само просить 49 років. Ну,
Це коло хати.
Ми не даємо, да.
49 городництво ми не давали.
Ні, не давали.
Це не біля хати.
Майже. Я
Майже.
В межах села, у межах села Ківшовата.
знаю, де це. Я виїжджав, дивився, да.
Так, пропозиції.
Так, то що?
Ну, я думаю, що 35 років ми якщо давали, то можемо залишати. Якщо просять 49, 35 можемо дати.
30, не, 35, так?
Да.
А процент?
А давала городництво ми почему наскільки давали?
Що?
Городництво наскільки ми давали?
Ми по-різному давали.
Бо роки по-різному. Там і 25, і 35, і 10, і 5.
Да.
Ну, якщо свій, наприклад, свої коло хати, то давали більше, мабуть.
Ну, і
Ну, то це ж не біля хати.
Це біля хати в нього.
7%.
Його хата і рядом коло хати він город. Він його вживає.
Так, а скажіть, будь ласка, процент за оренду?
7, 7 так як і всім.
7%.
35 років, так. Да.
Так, 35. Так, хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались? Так, наступне.
Далі йде блок питань водні об'єкти Яцевському Василю Миколайовичу. В Дубівці 3,7 гектара, ой, 3,9 гектара, в Великій Вовнянці 4,6 гектара, в Малій Вовнянці 2,1 гектара, в Малій Вовнянці 1,8 гектара і Мала Вовнянка 1,7, ну, і 1, 1,17 гектара.
17. Ну, так.
Це водний об'єкт, у нього по спецводокористуванню йде.
Так, ваші пропозиції.
На скільки років?
Він просить на 25.
Давай.
Я думаю, да.
10% так як і всегда.
Да.
Да.
Так.
Залишаємо 10% 25 років. Тобто голосуємо пакетом.
Це він відповідність проводить, да?
Це воно таке.
Ні.
Так калюжі вони там оформляють там.
Це видно, подбрали. Такі податки.
Та хай, будь ласка, я там наводить порядок.
Тоді сказали, що на плечах людей. Це база якась там.
Так. Зауважень не буде більше?
У мене точно немає.
Так, пакетом, так, зрозуміло.
Тоді
Да.
Так, хто за дані проекти рішення по поводу Яцевського, так, на водні об'єкти, прошу голосувати.
свист банки гроші.
Хто за, проти, утримались одноголосно.
Далі питання номер 45 про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель в межах міста Таращі по вулиці Шевченка, 33. Це дом Олександрова, я так поняв, буде здаватися його в оренду частину, то щоб земля була оформлена.
Угу. Угу.
Це на міську раду оформляється?
Це на міську. Да, це на міську раду.
На міську раду.
Це напротив, як правильно, там де фотографії були.
Угу.
Хто понімає, де це, де статистика, що воно там було?
Да.
Ні, не статистика.
Друг, друг.
Ні, ні, статистика, де прокуратура.
Да. Ну, де фотографії, магазин.
Я Дельвей чи що?
Да, щось таке.
Да, це колишній будинок Олександрова, так?
Ну, я ж кажу, будинок Олександрова.
Так. На повороті, на повороті.
Напротив цього, напротив
Да,
Лікар.
первинки.
з лівої сторони перед аптекою.
Да.
Получається.
Да.
Так. Затвердження технічної документації на міську раду. Зрозуміло? Так. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно.
Далі питання з 46 по 49 – це заключення договорів оренди під існуючими нежитловими будівлями. Чорна Оксана Віталіївна в селі Кирдани для будівництва обслуговування закладів торгівлі 2 сотки.
Ну, з'явиться.
Це ми не затверджуємо, це вже були договори, це просто укладання нових. Коломійцю Сергію Петровичу.
Там відсотки опять.
Вже написано.
Угу.
А, вибачте. Так, в Чорній вона просить на 25 років, це в Кирданах. Ну, в Кирданах скільки ми будемо ставити магазин?
Заїхала вона сюди.
Магазин.
Угу.
Ну, по скільки ми 5 ставили?
5%. 5%.
5, 3, смотря все залежить від села.
Ні, в Кирданах спокійно можна 5 ставити.
Так, 5% 25.
Ми по Юшковому розі ставили 5.
Ну,
25 років.
25 років. Так.
Ну, приміщення ж її.
Да.
Да.
Коломійць Сергій Петрович. Це по Таращі, тут процент встановлений 4% землі промисловості,
да.
А на скільки?
просить на 25 років.
Так, наступний.
Приміщення його теж.
Да.
Та що ні, хай бере.
В житті всі
Так. Наступний йде.
Так, Яцевська Світлана Анатоліївна. 25 років просить, теж в місті Тараща, процент встановлений.
Це в них там що?
4% 25 років.
Це що?
Це іншої промисловості,
А це ж гроші треба було Це зерно.
по Володимира з цього мосту. Це за новою почтою на другу сторону, ззаді виходить.
Угу.
По де кінотеатр вгору, там зліва.
Да. Та що вони там?
Землі промисловості вони там вважають.
Зерно вони беруть зерно, виходить, на цих
А що вони там роблять?
Я навіть не знаю, що вони там роблять.
по 4
Здання просто є. От, да.
А їхнє, да. Ну то хорошо, якщо їхнє.
Це ж там помазан
Да.
Ну, оце там один з отих.
будинків.
Споруд, да.
Да.
Угу.
Якась техніка там. Ну, що.
Понятно.
Ну, щоб вони щось сильно там робили, то і не чуть, ну просто платять.
Ну, вони, може, хочуть тоді здавати його, да.
Хочуть податки платити, то хай платять.
Хай платять.
Да.
4% 25 років.
Там теж ж, да, і приміщення є.
Да, їхнє. ФОП Матвієнко Ольга Вікторівна, це магазин коло маслозаводу. Тут само в неї 10%, вона просто терміном на 10 років.
Ну, є ж магазин.
Да.
245 з скидкою.
І на 25 просила, вона на 10. Далі пішли дозволи на ну.
50, все 245 тисяч 16 число.
Хвилиночку, хвилиночку, то 5 це укладання договору оренди. По тому ви послухали ці чотири питання по тому.
Було 88.
Так, запитань більше не буде.
Сразу скидка.
Нема.
Хто за дані проект рішення на винесення на розгляд сесії, прошу голосувати.
Я буду оплачувати.
Хто за? Проти, утрималися одноголосно.
Це нормально.
Наступне.
Так, далі дозвіл на розробку РАЄСТ по Кислівці. Просять у нас під магазин під своїм.
А по Кислівці там 3%. А це дозвіл.
Ні, це дозвіл, це дозвіл.
Я понял.
Дозвіл. Це дозвіл.
Хай роблять.
Да. Василенко,
Питання друге наступне.
Василенко Юрій Петрович по Лісовичах.
Це те, де було спірне питання.
Це те, де Нечипоренко спірний, городництво, 20 соток він просить. 20, ну, 20.
Да, то ми ж вже.
Ні, ну просто людина.
Я понял, хорошо.
Так, далі пішла Лука городництво.
То може проголосуємо за це?
Давайте ті два.
Ну, то попередньо ви всі такими,
Да, голосуємо.
14 тисяч
групами це голосували. Значить, виходить, що ми тільки що по поводу питання 50 РСТ
Питання 50, 51.
200 тонн 300
Тараща і Василенко Лісовичі.
Я постійно я постійно
Так. Там по площі, там 4 сотки, там 20 соток. Хто за дані проекту рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення під городництво Недатківська Лука.
Я постійно, ну, 4 Бо, блядь, я просто
Ілля Миколаївич просить 60 соток.
Там їх цілий пакет.
Да. Назвати їх усі.
у нас
Та,
Це що за землі?
я напишу.
Це Лісовичі.
де вона знаходиться, ця земля?
Микола Васильович сідає на.
Ярок коло лісу.
Ярок.
Я там небагато, ну,
Він обробляється. Вони його будуть обробляти, я так понимаю. А його можна обробляти?
Ну да, землі товарного.
якщо це так не буде, то я кажу, що
За землі вони його будуть розділяти.
а соняшник дуже
Ну да.
А чи ж вони спочатку пишуть, а як вони його ділити будуть?
ну, домовляюся, соняшник, я нормально.
Там виходить 10 питань должно бути.
Поділять.
Це одна й та сама ділянка?
Ні, тут різні ділянки. Ну вони всі недалеко,
Що ціну, що нам
То там же ж
то
прийняти на соняшник, на трьох, на шість.
спочатку там треба ж так само ділити його.
вона не так зроблена, Вікторія.
Да.
Ну, вона була не ну, просто сформована, але не зареєстрована.
І все, що я
Хай дивіться, це ж всі
все,
Да, там все повністю в руках.
місцеві там. Да, я взагалі не проти, це люди місцеві. Якщо навіть і вони там здадуть комусь в оренду чи будуть самі обробляти, воно не буде просто
ну, конечно.
Там
зараз.
Але я
природоохоронні нічого не, да,
Да, якщо там
все
там?
немає порушень,
Ну, ліс оформлений, само собою, вони
чого купляю по
немає порушень,
не.
14-15.
Там воно типу як ярок чи що воно таке?
тому.
І що просто
Да.
Да.
подивитися.
Там якісь зауваження є?
Ну, я не маю.
Ну, це ми б його в житті не Кому ми не дали.
Я понял. Саша, дай хочуть люди, будь ласка.
А вони просять.
Тому винести їх пакетно.
Якщо пакетно, то це
Да.
Да, Небешківський, Потеряйко Валентин.
виходить
Скільки там їх чоловік?
10.
Так чимало.
10 ніби.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Не хватає, все падаємося.
Це ділянки не сформовані.
Це та вона вже сформована, та
2 місяці.
Не сформовані.
одна
Ні, вона тут разні.
Це ж вони просять дозвіл, правильно?
Да.
Дозвіл.
Ну, чого?
Тут є одна сформована, а є ті, що ще не сформовані.
Дозвіл під оренду. Ну, оренду городництво під оренду.
На підгородництво, да.
На умовах оренди для городництва за межами села Лука.
Вони її самі роблять все.
Тим більше це городництво, це буде надходження в бюджет,
Вони
Оренда, оренда, це ж.
це не буде, я тільки за.
Оці, що вони
І, як правило, жителі села Лука.
Якщо там нема зауважень.
Кушова та Лука, ну.
А там одні заяви тільки були, там спірних заяв не подавалось.
Ні, нема. Тут вони тільки в одному, ну, на ці місця не було. Потім уже Пельгун дві заяви по степку.
Там їхня земля, вони її.
Да, Яценко по Крутих Горбах і Калініченко, Лініченко по Кал.
Да. Яценко це той, що ставка тримає.
Лініченко це наш по Калиновому.
Да.
Оце там, де він все-таки хотів взяти.
Так, скажіть, будь ласка, а
А там що не можна було?
А
Пельгун лізе?
А вони ж, він написав на одне місце, всунув.
він хитро, він написав на одне місце, всунув друге ділянку. Він усунув
А це вже він виправив.
Да.
То там же.
дивіться, він зробив дві заяви, було одну вони нормально зробили на те місце, да.
Ні, там на тому він жінка зробила на свою.
Йому дали місце коло жінки. Він схотів улізти в дорогу між польову.
Да. Він не між польову.
Да. Він туди зробив проект, ми йому відмовили в затвердженні, і він написав туди дозвіл, ми йому відмовили в дозволі, бо то дорога. І тепер він, я так поняв, пише ще раз на те саме місце, де йому ізначально давали.
Де йому з жінкою давали.
Да. Але він те рішення, де йому давали, він вже використав. Він хоче друге рішення на те саме.
А, хитрий.
Ну, він хитрий, він хотів.
Хитрий, хитрий.
Да.
А.
Сюди ми йому, сюди, де він пише, вже ми йому, в принципі, давали.
То там є зауваження по цій ділянці чи ні?
Просто він це рішення використав на другу ділянку.
Вони давали ізначально, а вони його, виходить, він це рішення не використав, вліз в друге.
Він під те рішення, що ми дали сюди, поліз в друге місце, де ми йому відмовили.
Робить документацію.
Да. Він зробив на друге місце, де ми йому відмовили.
Да.
Подав на затвердження. Ми їм відмовляємо, а тепер він пише вже правильно.
Відмовили. А тепер він на те, що вертається на те, що він ізначально дав.
Ну, правильно пише.
Да.
Да. Я пам'ятаю ту історію десь.
На попередніх там є зауваження?
Да.
Ну там особо таких нема.
Ні.
Там.
І виносьте їх усіх пакетом.
Так. То, шановні депутати, дивіться, ми розглянули майже більше, ніж 10 проєктів рішення про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки користування на умовах оренди для городництва за межами Луки, Калинове, Степу. Так, є пропозиція проголосувати за дані проекти Хто за ці ви обговорили тільки що і знаєте, що це землі нашої громади, відповідним чином вони мають право. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались, одноголосно. Так, наступний.
Далі два питання. Це припинення договору сервітуту Кіруца Віктор Сидорович за взаємною згодою Луці і Мельниченко Михайло Дмитрович під житловим будинком в межах міста Таращі. Мельниченко оформив право власності на будинок, просить припинити договір, хоче, коротше, потім приватизувати.
Так.
А Кіруца, я так поняв, вони продають його.
Так, питань більше.
Може, вже й продали.
Може, і продали, да.
Так.
Ну, то, що вони продавати хотіли, я знаю, а продали, то вже не знаю.
Угу.
Питань більше немає.
Нема.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утрималися.
Ну, зараз воно
Наступне. Про дозвіл на укладання договору сервітуту.
Да, в межах міста Таращі Степаненко Любов Юріївна, це у нас парикмахерська по Лучку 12, як їхати, ну, за автостанцією.
Угу.
Та що це? Це оренда?
Ні, це сервітут.
Сервітут.
Він був на свекрові, свекр помер, ми припинили, тепер вона бере, ну, невістка та, що там займається.
Я понял.
Жученко Василь Іванович, у нього просто кінчився по Шевченка.
По Шевченка, да.
Да. І Віклич Олександр Васильович, це на Хлібічку.
А там відсотки, це все.
Ну, 4 роки 10% це сервітути.
Ні, я маю в виду по всіх однаково.
Да. Ну, в цей, в Степаненка, мабуть, менше. А ні, 10% теж. Воно все одне і те, з магазину.
Під магазином.
Ну,
Так. То зрозуміло, питань більше не буде?
Ні, нема.
Так, хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
Це всі питання?
Проти, утримались. Що?
Це всі, да, питання?
Ні, і ще залишилося внесення змін до
Ще Марченко є.
Відмова.
договору оренди.
да, я я
Ні, Марченко хоче, щоб ми змінили йому орендну плату.
за
На більше.
На меншу.
а я перед Я взяв, я ж не знав, що це той самий атом.
Йому ж поставили в одному договорі щас, 10%,
Мені теж
Так.
а в одному 12%. Він просить так, як усім, по 7, щоб йому зробили.
Та ні, так не буде. Точно.
Це Северинів?
Давайте може ми тільки 12 ще підняти.
Так. Так, він, там площа одної ділянки 60 сотих, а друга 30 сотих.
Ні, 12 він не просить, він той теж А?
Там дві ділянки одночасно.
То я ж дві назвав, одна
Так.
70
10, а одна 12.
Ну.
50,
Він просить, щоб обидві зробили на 7%.
40 зверху написано,
Ні, вже рішення надано, все зроблено, тому.
Ну, загальна практика у вас була представлена.
Це у нас, дивіться, у нас колись була практика, просив Смоліженко Анатолій Васильович, і ми йому відмовили. Це наша була загальна практика, попередня відмова. І там було чимало їх. Тому що це ми порахували, що це надходження в бюджет. І це отаким шляхом ми тільки зменшуємо надходження. І в свою чергу викликаємо на себе підозру.
Ні, підозру викликаємо в свою чергу, якщо різні ставки.
я
Одним одні, а другим другі.
Ну.
Ні, ну я розумію, ну,
Ні, то ми ж зменшили, ми йому дали вже і тепер хочемо зменшити.
солярка.
І машину там не обслужили,
Тому я проти такого рішення.
Я також проти, я через це вас спитала,
знаєш.
Да.
якщо ви працювали попередні роки, то у вас вже були певні, правила
Дітям поступили. Ну,
А що ми тоді
Да.
встановлення цих грошових.
виходило, що давали оці такі ставки, а не 7?
все нормально. Кажу, я
Бо він багато ділянок набрав.
Вже ж тоді понабирав Марченко стільки
Да.
Це вже в кінці йому просто так рішили подвадити його брати і брати.
ділянок, що вже йому дали просто збільши, якщо ти вже хочеш, то на тобі хоч збільши йому.
Юристи
Орендою земельної, да.
Ну тоді хай залишається.
Як це?
на
Він же ж там понабирав кожну сесію вроді би.
Це точно.
Це по Северинівці, так?
Так, питань більше не буде по поводу цього питання.
Немає.
Да.
Так. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за?
Ні, тут проект рішення то у нас надати, там просто голосувати проти.
Це просто ну, тут прийде час.
Я понял.
Так. І наступне.
Далі зміни до рішень.
Так.
По Степку Загородньому Олегу просто додаємо, за рахунок якої ділянки відводиться. Ну, ми надавали дозвіл, але просто в рішенні, те, що я казав, що не було вказано, за рахунок якої ділянки відводиться.
Да.
А зараз ми просто дописуємо цей рядок, що відводиться за рахунок такої-то ділянки. Дозвіл у нього фактично є, але просто щоб це якби.
Це зміни в договорі?
Ні, це зміни в рішенні.
В рішенні, я понял. Зміни в рішенні.
Зміни нашого рішення до 25, від 25 листопада 25 року.
Хорошо.
Да. Мельник Світлані Михайлівні просто продліваємо срок 6 місяців після закінчення воєнного стану.
Так.
І Лідака, Лідака,
Головне 27, Вінниці 31,
Біла? Біла?
а Білака, господи.
52.
Біла.
Білака Іван Іванович те саме.
6 місяців.
А, ні, ми міняємо. У нього вулиця змінилася.
Це Вінниця Сандря?
Було Ярослава Мудрого 40, а стало Ярослава Мудрого 40А.
Білак це по Ківшоваті?
Ми раніше з ним говорили, потім якісь там жениться.
Ні. Ні, ні, ні.
Привозить 920.
Так, рішення там від 16 квітня 21 року.
Ну, вони райони
Да, Ківшоваті Карпівка.
Да, я понял.
менеджер.
То це зміни до рішення теж це.
Ділили
Да, це зміни до рішення.
Бо неправильно була написана адреса.
ми не були 21, є менеджер були 22.
Ну, там добавили.
Ні, рішення в тому, що він подав на 40, а як пішов реєструвати, 40 було вже зайнято.
А це 31, 31,6.
Да.
Ну, такого багато у нас, не тільки по Ківшоваті.
Количество. Один 40 Ну да,
Як тільки перенумерацію цю роблять, у людей старі право власності, вони по них роблять і випливає, що вже в сусіда під це зроблено.
уявіть, вони розчитують на місяць.
То виходить йому 40А, а не
Да.
Хорошо.
Це оце Вінницький жировий комбінат.
Так. Хто за це три проекти щодо внесення змін до
Я раніше казав, що там
Змін.
наших
таке
Да, рішення.
попередніх рішень? Хто за дані проекти рішення на розгляд на сесії, прошу голосувати.
має бути. Ага.
Хто за?
Побачите.
Проти? Утримались одноголосно. І останнє.
І один город на масиві Бойня в місті Тараща, 10 соток. Нелгат Віктор Васильович.
Це в оренду просить.
Да. Ну, це город по Таращі.
Так.
Хорошо.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались Значить,
Там що скажеш?
Да?
закінчили ми.
Про Інтерагроінвест.
По Інтерагроінвест?
Так.
Вносимо просто цей абзац і виносимо на сесію.
Я думаю, да. А що ми можемо доповнити?
А що там таке?
Ну, це ж те, що ми казали, що доповнимо просто таким текстом. У разі необхідності надання земельних ділянок у приватну власність громадянам України, учасникам бойових дій, ветеранам війни з цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства, ТОВ «Інтерагроінвест» не чинитиме перешкод та сприятиме виділенню зазначеного масиву земельних ділянок необхідної площі під ці потреби.
Сергій?
Хорошо.
Ні, ну нам його треба винести.
Ні, це не на, це на комісію це питання фактично не виноситься.
Ні-ні-ні.
Воно буде виноситься на сесію. Ну, бо воно не воно відкладене на минулій
Ну то на
Конечно.
сесії.
сесії будемо приймати рішення.
У нас, да.
Ні, то просто нам підготовить проект з оцим.
Да.
Да.
Все, дякую.
Зауважень немає. Спасибі всім.
Нема зауважень.
Так.